Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Чи хочеш бути здоровим? Возлюблені у Христі, браття і сестри, після Воскресіння Христового Церква намагається нам на прикладі святих, на прикладі євангельських подій вселити віру у наші серця. Так ми зустрічаємо у перший тиждень, першу неділю після Воскресіння апостола Фому, який повірив тому, що побачив. А Христос ще додав, сказавши, що блаженні ті, хто не бачили і повірили. Тобто Ісус Христос уже мав на увазі усіх нас, бо ми тілесними очима не бачили нашого Спасителя, але віримо і тому маємо ту ласку Божу бути блаженними. Минулої неділі свідчать про Воскресіння Христове ті жінки-мироносиці, котрі ревно послужили нашому Спасителеві не тільки за його життя, але і тоді, коли Христа поховали у гробі, вони намагалися і там йому прислужитися. Тому перші почули ту вістку від ангелів, що Христос воскрес. І перші стали проповідниками Христового Воскресіння. І ці події мають уселити у нас віру у Воскресіння Христове. Сьогодні ж Свята Церква наводить подію із життя, яке від... із життя Ісуса Христа. І ця подія також має на меті виховати, випробувати у нас віру, ту, яку ми маємо. І розказує сьогодні про розслабленого, який сидів біля овечої купальні. Та купальня у перекладі називається Дім милосердя. І ось, дивлячись на цього розслабленого і дивлячись на нашого Спасителя, Інколи можемо задаватися різними питаннями. Як так Господь міг допустити, як так Господь міг обминути багатьох хворих, які там стоять, і тільки підійти до цього одного розслабленого? А дійсно їх там було багато. Бо якщо ще раз перечитаємо цей уривок із Святого Євангелія, то побачимо, що там були хворі, сліпі, криві, кульгаві, ті, які чекали руху води. Бо ангел Господній раз у рік сходив і збурював воду. І той, хто перший входив у ту воду, отримував зцілення, хоч би яку недугу мав. І ось Христос іде крізь ті овечі ворота, іде попри ту овечу купальню і обминає всіх. Лишень приходить до цього чоловіка, який уже тридцять вісім років був хворий. І ще й, на наш погляд, задає дивне питання. Чи хоче цей чоловік бути здоровим? Звісно, напевно, немає людини, яка хвора, яка би відповіла, що не хочу бути здоровим. Усі ми бажаємо того здоров'я, усі ми бажаємо, щоби мали сили працювати, мали сили і нічого не турбувало, і нічого не боліло. Але чому тоді Христос запитує цього розслабленого про те, чи він хоче бути здоровим? А тут Христос намагається достукатися не так до його тілесних немочей. Він бажає достукатися до його душі. Бо, запитуючи, чи хоче він бути здоровим, хоче почути, як той розслаблений буде відповідати. Він шукає віру у людину. І тому Христос і прийшов на землю, щоби знайти віру у людини. Христос не прийшов на землю для того, щоби зціляти хворих, для того, щоби допомагати людині у немочі. Ні. Христос прийшов на землю для того, щоби зруйнувати те, що стало причиною цих хвороб і бід. Зруйнувати самий гріх.
І Христос запитує хворого, чи хоче він бути здоровий. І цим самим чекає відповіді, яка би устами хворого підтвердила віру ось цього розслабленого. І розслаблений говорить: так, Господи, хочу, хочу я бути здоровий. Але додає дуже важливі слова. Не маю людини, яка взяла би мене і опустила у воду після збурення. Бо тоді, коли переходжу уже до тої купелі, хтось поперед мене входить у неї. Що ці слова означають? А ці слова, возлюблені у Христі браття і сестри, якраз і означають віру цього розслабленого. Собі уявіть, тридцять вісім років був хворий. Але всі тридцять вісім років не втрачав віри, бо кожного разу приходив до купелі після збурення води. Якщо би втратив віру, то би уже навіть не приходив. Не чекав би, що хтось допоможе, не чекав би, що хтось може прийти і опустити його у воду. Ні, він мав віру і намагався своїми силами дійти до тієї купелі. А якщо би хтось ще й допоміг, він тому був би точно дуже радий і від того щасливий. Не втрачав він віру, мав віру, і цьому учить і нас. За що і отримує ось те довговимріяне зцілення. Бо каже Господь йому: встань, візьми постіль твою і ходи. Ось так, дивлячись на цього розслабленого, маємо провести із ним паралель до свого життя. Як буває у нас? Як буває, коли ми, лише стикаючись із деякими проблемами, труднощами, починаємо нарікати, починаємо навіть руйнувати те, що довгий час будували. І будували для того, щоби і нашому тілу, і нашій душі було добре. Замість того починаємо говорити: нам і так комфортно. Хоч і буває, що цей комфорт руйнує помалу ціле наше життя.
Нам і так комфортно, нічого не буду змінювати. А ось цей хворий, собі уявіть, за тридцять вісім років забув навіть, як ходити, забув, як це відчувати себе здоровим, не казав, що йому так добре, не казав, що він звик до цього, а чекав зцілення. І, чекаючи зцілення, отримав його. А ми інколи при перших труднощах, коли якась скорбота входить у наше життя, у наше серце, починаємо руйнувати все, що збудували до того часу. Маємо брати приклад із цього розслабленого. Так як він чекав довгі роки на своє зцілення і робив усе для того, щоб зцілитися, бо робив він не просто лежав біля купелі, а намагався кожний раз іти до тієї купелі. Так само і ми, попри всілякі труднощі, маємо чекати того духовного зцілення і робити усе, що залежить від нас, не опускаючи руки. Подивімося, що відбувається далі. Хворий, коли отримав зцілення, не йде зразу додому, до своїх рідних, до своїх близьких, щоби з ними порадіти своєму зціленню, а іде до храму Божого. Іде і там знову зустрічається з Ісусом Христом. І, зустрівшись із Спасителем, чує від Нього ту настанову. Ось ти зцілився, гляди, більше не гріши, щоб не сталося з тобою чогось гіршого. Ісус Христос тут уже прямо каже йому причину тієї хвороби, причину, чому він страждав, і застерігає, щоби більше не повторював тих причин, щоби більше не грішив. Бо через гріх він довгих тридцять вісім років мучився. І ми, дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні, дивлячись на цього розслабленого і порівнюючи своє життя із ним, Маємо подивитися у свою душу. Насправді, як вона розслаблена багатьма гріхами. Скільки у неї є болі, скільки у ній є страждань, переживань. Але Христос, так як звернувся колись до того розслабленого, звертається до нас, але уже із набагато кращими словами. Звертаючись, каже Він: чи хочеш ти бути здоровий? Я є той, хто можу підняти тебе і опустити у ту воду очищення, у твоє покаяння і простити твої гріхи. І прощаючи твої гріхи, я зможу зцілити тебе. Нехай приклад цього розслабленого, приклад його віри у Бога, приклад його вдячності Богові оселиться у нашому житті і дасть добрі плоди для того, щоби і ми говорили: Господи, я хочу бути здоровий і знаю, що Ти у цьому мені обов'язково допоможеш. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!